Кожен подих тут як ковток спокою. Тиша, тільки шелест листя та спів птахів, та запах легкої хвої. Ліс, наче якесь магічне джерело, затишок від місця. Наче він розуміє, що тобі потрібно. А потрібно відпочинок від суєти та швидкого, <laughs> як там, громкого міста. Краса. Одвічні спори навіть досвідчених грибників, як правильно зрізати або викручувати гриб. Наприклад, ось ми знайшли грибочок. Та думаємо, що з ним то робити, викручувати або зрізати. Однак моя думка, що без різниці. Гриб – це тільки плід. Плід росте з мережі міцелію, головне, котрий не пошкоджити. Плюси зрізання гриба. Зрізали, грибок чистенький, кладемо в корзинку та присипаємо листям. Та другий спосіб – це в нас викручування. Але треба викручувати обережно, щоб не зірвати та пошкодити міцелій. Коли гриб і так достигає, він сам відпадає. Тому що це теж вірний спосіб. Так, і що у нас є? Ще один, плюс один в копилочку. Ой-ой-ой. Це гарненький. Оцього можна взяти. Давайте його обережно викрутимо. Прикольненький. Де ти, грибочок мій? Польський, але краще білий.
Йшли, йшли, найшли маленький полячок. Прикольненький такий. Ой. <laughs> Опа, опа, это нежданчик. Опа, що це в нас таке росте? Нічого собі маслюк. Прикольно. Ліс чарує різноманіттям грибочків. І синенький, і зелененький, і красненький. І ось красені лісу. Нямки-намки? <laughs> Чи фу-фу-фу. Ой-ой-ой, я тільки що таке знайшов. Це просто король лісу. Білий гриб. Зараз побачите. О, біленький, смачненький грибочок. Красень. Ну що, місія виконана. Знайшли найчарівніший гриб та найбажаніший у всьому лісі – білий гриб. Ту-ду-ду-ту-ту. <laughs> Радість переповнює. Я вже їх трішки розрив. Один ми візьмемо, викрутимо обережненько. Закрили міцелій, а інший зріжемо. Ось він, красунчик такий. Обережненько. А, ні, це не білий, йомаю. Оце польський. А оце... Блін, облом, прикиньте, це польський. Я думав, це білі. Ну, здалека казали, що вони білі. Ну, вони майже білі. <laughs> Ніколи не збирайте грибочки, в яких ви не впевнені. Та ніколи не збирайте гриби в екологічно забруднених місцях. Краще їх збирати десь подалі від доріг, промислових зон. Бо вони мають таку властивість накопичувати шкідливі речовини, радіонукліди. А що воно треба? О, до речі, цікаво.
Це не лисички, а це вже лисички. Але теж прикольно. У мене ще є одне правило по збору грибів. Наприклад, якщо я знаходжу найчарівніший білий гриб, а рядом стоїть поганочка, навіть якщо вони не соприкасаються, просто рядом стоять, я його не беру. Не знаю просто. Поки живий, може, це правило дійсно працює. <laughs> Знайшов декілька різних видів грибочків. Вже просто гуляю, нічого так не шукаю, можливо, якийсь і попадеться під під ногами за фоткою. Я гриби не їм. <laughs> Дуже рідко. Не люблю ходити з цими торбами, з кульками, потім чистити, смажити їх. Дуже багато мороки. Я люблю просто фоткати їх, шукати, насолоджувати, насолоджуватися красою природи. По кайфу свіжим повітрям подихати. Є свій азарт. І поки я йшов, я знайшов ось такий полячок, замаскирований під пеньочком. Прикольний такий. Це вже такий зі шляпкою великою. Але свої п'ять штучок зібрав, і мені досить. <laughs> Не знаю, або чуйка на гриби, або як я його під всім цим листям побачив. Отакий маленький грибочок, клас. Треба зрити його, хай ще поросте. Зараз буде актерська гра здивування. Вау, що це таке? <laughs> І ось він, прямо над дорогою росте. Красопета яка. У. Біленький, гарненький. Ось красень. Красень цього лісу. Велетень білий. Тільки но збирався їхати вже на рибалочку. І знайшли ось таке красеня. Клас. Ну цього точно заберу. <laughs> Ну і як це виїхати на природу, то не сходити на якусь водойму. Не знаю, що за водойма, будемо перевіряти. Взяв з собою нанокомплектик. Ну, не знаю, чи є тут крупна риба, але ну, зловити якусь мілку, я думаю, зможемо точно. В наборі вертушечки маленькі, різний силікончик. Ось така водойма цікава. Дуже якась цікава водойма, ніколи тут не був. Цікава, яка рибка водиться. Але взяв тільки нанокомплектик. Ну, велика то ще під сумнівом, але маленьку, можливо, зловимо. Спочатку вертушки спробуємо. Поставив маленьку, може щось і біленьке клюне. Подивимося. Подивимося.
Срібло нуль. Золото дві покльовки. Що далі? Я думаю, кислота. Подивимося. Набір дуже великий. Різні блесна. Вертушки. О, тейлспінер є. Але я в нього не вірю. Це херня. Ваші тейлспінери. Але а спробуємо, а вдруг хоч раз в житті реклама блогерів принесе результат. Не. <laughs> Я уже ответил. Сейчас попробуем на эту, а потом уже перейдем на <laughs> силикон. Експеримент продовжується. Перейшли на силикон. Зловити рибу на незнайомій водоймі. О, є. А отут вже є. Що це у нас? Не знаю, радуватися <laughs> чи, чи жалітися, але однак все-таки ми доловили та вимучили цього нещасного окуня. Я підібрав приманку. Це тіпсик червоного кольору. Але поки шукаємо більш адекватного окуня. О, хороший. Вот это хорошенький какой-то у нас. Взяв за глотик. Дивіться. Клюнув як справжній велетень, але розмір. <laughs> А однак дуже голодний, певно, був. Але вже приємно. Віддай приманку. Будемо шукати далі. Кульбіт. <laughs> Так, мабуть, прийшла пора їхати додому. Обійшов цю водойму, намагався знайти великого окуня, але, можливо, не сьогодні. Напевно, сьогодні мій YouTube знаходиться в якомусь паралельному всесвіті, де я ловлю один, два, три отаких рибки і все. Я не знаю, хто там відрами, мішками ловить. У мене все поки так. Тож, до нових зустрічей, гарного перегляду. Побажайте саме собі все, що побажаєте, нехай воно все збудеться. До нових зустрічей.